Влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року політична ситуація у Європі нагадувала собою гру в карти, точніше дурня. Туз у своїх руках міцно тримав німецький імператор. Ще по одному знаходилося у російського царя та цісаря Австро-Угорщини. Ucraina була хоч і дрібною, проте надзвичайно важливою картою. Тримаючи її у руках, основні гравці могли отримати для себе чималі вигоди. Після двох пострілів у Сараєво, коли було вбито наслідника австрійського престолу Франца Фердинанда, гра миттєво розпочалася. Українська карта, потрапивши у колоду, на роки потрапила у криваве тасування. У світі розпочалася Перша світова війна. У дипломатичних колах велика світова бійня назрівала уже давно. Між собою не мирилися два табори – так званий Троїстий союз, що об'єднував Німеччину, Австро-Угорщину, Італію, та союз Антанти, до якого входила Англія, Франція та Росія. Своєрідною пороховою бочкою Європи став Балканський півострів, де за підтримки Німеччини Австро-Угорщина почала готуватися до війни проти Сербії. Влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до столиці Боснії Сараєво приїжджає один з розпалювачів конфлікту, австрійський наслідник Франц Фердинанд. Допоки урядова делегація мандрує містом поблизу самісіньких кордонів Сербії, війська Фердинанда демонстративно грають м'язами, проводячи відкриті маневри. Таку поведінку ворога патріотичні кола Сербії сприймають як виклик. Тож один з учасників націоналістичної організації «Млада Босна» Гаврило Принцип береться за його ліквідацію. Аби зірвати велику порохову бочку, двох пострілів в очільника Австро-Угорщини виявилося достатньо. Німеччина оголошує війну Росії та Франції, обидві миттєво розпочинають мобілізацію свого війська. Звістка про це докочується і до Львова, де вже у серпні три партії засновують головну українську раду. Вона підтримує позиції Австро-Угорщини у боротьбі проти царської Росії. Українські народи, надходить важна історична хвиля, важиться доля держав і народів. Теперішня хвиля кличе український народ стати однодушно проти царської імперії. І чим більше буде поразка Росії, тим швидше виб'є година визволення України.
Лунає такий заклик головної української ради у місті. Вона береться за формування легіону українських січових стрільців, куди записується майже тридцять тисяч добровольців. Молоді люди масово добиралися до Львова із довколишніх сіл, йшли пішки, їхали на велосипедах та підводах. Проте, всупереч очікуванням, до складу українських січових стрільців зарахували лише дві з половиною тисячі юнаків. Уряд Австро-Угорщини просто побоявся, що їхні рушниці зможуть бути використані не лише для боротьби із російським самодержавством. До речі, одним з членів головної української ради був і Іван Боберський, людина, яка приклала багато зусиль для формування на Галичині різноманітних спортивних товариств, що згодом і стали основою для зародження української армії. Саме він придумав слово «м'яч» та термін «копаний м'яч». Спортсмени, які розпочинали тренування під його наглядом, згодом добре зарекомендували себе як солдати у Першій світовій війні. Цікавий факт. У Львівському історичному музеї, що на площі Ринок, збереглася унікальна срібна булава Боберського. Свого часу совєти сприйняли її за козацьку і не знищили. У перші дні війни Австро-Угорщина зазнає масових поразок і у всіх своїх невдачах звинувачує українців. Мовляв, галичани – це приховані москвофіли, які підривають владу цісаря. За шпигунство та допомогу російському цареві львів'ян масово саджають до в'язниці. Лише у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року за один день туди потрапило тисяча двісті осіб. Серед них були і школярі. Проте це були лише перші дні Першої світової війни. Далі ж ситуація була значно гіршою. Коли ж усі тюрми Львова переповнились, дирекція поліції у доповідній записці просить дозволу від галицького намісника на вивіз за межі міста двох тисяч заарештованих русофілів. Цього вимагали як санітарні умови, так і загроза бунту. Про те, як вивозили арештантів, згадує один з в'язнів тюрми. Нас розбудили о третій годині ранку і, не давши навіть чаю, погнали у тюремний двір. Тут протримали до дев'ятої години. Після цього повели всіх по вулиці Казимирівській і вулиці Городоцькій до головного двірця. Ці декілька кілометрів були для нас справжньою ходою на Голгофу. Озвірілий натовп львівських патріотів з євреїв і поляків бив нас, особливо священників, палицями, кілками. У нас кидали каміння і гній, плювали в обличчя. З вікон кидали горщики з-під квітів. Одному з арештованих такий горщик проломив череп, і він помер тут же на вулиці. У серпні до Львова підійшов і реальний ворог – російська армія. Австро-угорські частини поспішно почали відходити, і президія міста оголосила про наближення росіян.
За тиждень до приходу російських військ у Львові залунала фатальна новина – москалі йдуть. Одразу ж почали розігруватись неймовірні сценарії, що чинитимуть вони із людьми. У місті запанувала паніка із лементом, криком та дитячим плачем. Повози, завантажені людьми та клунками, один за одним рухалися туди, у бік залізничного двірця. Там люди роз'їжджалися потягами у різні сторони, лиш би не потрапити у руки ворогові. Переполох виявився недаремним. третього вересня російські війська взяли Львів, причому без жодного пострілу. Керівництво міста офіційно передало загарбникам ключі, вони теж, до речі, зберігаються в історичному музею, та дало наказ вивісити на будинках білі прапори, як знак капітуляції. Очевидець їхнього наступу писав: «Валки з продовольством, амуніцією та іншими необхідностями тягнулися через місто майже безперервно, цілком незважаючи на порядок і чистоту, так що вигляд Львова скоро був подібний до вулиць Куликова. Коні, воли або корови ходили по тротуарах, залишаючи по собі сліди, неприємний запах яких перемішувався з огидним сопухом солдатських черевиків, змащених дьогтем, забруднювали повітря, що загрожувало епідемічними хворобами у зв'язку з теплими осінніми днями. Бракувало порядку, дисципліни, важкість і помітна неохота були характерними для всіх, і, зокрема, останнім часом, коли призвано вже сивих стариків, а між ними неповнолітніх дітей без зброї, але проте з дорожніми сумками, самоварами і клунками на плечах. Складалося враження, що це паломники, які поспішають на відпуст. Здобуття Львова мало для росіян велике політичне значення, про що верховний головнокомандуючий князь Микола у маніфесті заявив, що нарешті російський народ об'єднався, і цим завершено справу Івана Калити. Новим градоначальником Львова росіяни призначили тридцятидворічного полковника Шереметєва. Першими своїми вказівками він зобов'язав змінити австрійські прапори на російські, середньоєвропейський час змінити на петроградський, встановити комендантську годину з десятої вечора до четвертої ранку. Також посилився режим прописки у готелях, а в обіг запроваджено російські рублі. Тоді ж розпочали інвентаризацію, а фактично грабіж банків, музеїв та книгарень. Місто було культурно і фінансово спустошене. Причому порушники громадського спокою, грабіжники і злодії каралися згідно із законами воєнного часу. Лишень у вересні суд оголосив і виконав двадцять сім смертних вироків. Часом виходили абсурдні накази – заборона кіносеансів у кінотеатрах на Йордан або обов'язкове вивішування у місті російських прапорів на Новий рік і царські свята.
На такі накази, як от заборона ходіння в кінотеатри на релігійні свята, львів'яни уже давно не звертали уваги. Насправді їм було не до розваг. Через брак коштів вони мерзли в неопалювальних домівках і навіть не мали де заробити копійки. Більшість з них заробляли тим, що продавали каву, тютюн, пресу і навіть дрова. Проте навіть за зароблене не було чого купити. Через дефіцит у місті панував продуктовий голод. Важливим елементом російської політики стало впровадження православ'я і нищення парафій греко-католицької церкви. Кадри православного духовенства сюди поставлялися у масовому порядку. Для цього навіть використовувались військові ешелони. Натомість заарештовували і вивезли до Суздаля митрополита Андрея Шептицького, який відмовився рятуватися від росіян втечею. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року оглянути свою нову вотчину до Львова приїхав навіть сам російський цар Микола Другий. Проте гостював тут недовго, як зрештою не нагосподарювалися у місті і його солдати. У лютому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого австро-угорські війська відвоювали Чернівці і у середині квітня розпочали наступ на Львів, увійшовши туди вже двадцять другого червня. Це не завадило росіян при відступі зі Львова спалити головний залізничний вокзал. Російська окупація стала загальноєвропейським скандалом. Навіть у самій Росії знайшлися люди й політичні сили, що засудили її. Звичайно, не було життя з медом і за Австро-Угорщини. Продовжувались утиски населення і з українцями не завжди рахувалися. Скажімо, ось на цій світлині видно, скільки церковних дзвонів зі львівських храмів вилучили солдати для потреб австрійської армії. Ба більше, загострення війни призвело і до голоду у Львові, особливо восени тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, коли ввели карткову систему на хліб і молоко. Заробітки працюючих зменшувалися, закривалися підприємства, люди були позбавлені постійних джерел існування. Єдине, що працювало – заводи, які виконували військові замовлення. Проте навіть там не було кому ставати за верстати. У результаті через брак робочої сили на роботу почали наймати жінок та дітей. У жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на площі Ринок відбулася кількатисячна демонстрація львів'ян, котрі вигукували «Геть війну, віддайте нам наших батьків і синів». Через рік Перша світова закінчилась. Вона тривала чотири роки і три місяці та забрала життя десяти мільйонів людей. Чи не найбільших втрат зазнали українці, адже військові дії велися практично на усій території держави. Так, Наддніпрянська Ucraina у російські шинелі одягнула три з половиною мільйона солдатів, понад двісті п'ятдесят тисяч мобілізувала із Західної України. По війні більшість львів'ян додому так і не повернулися. Саму ж Україну після Першої світової війни розділили поміж чотирма державами – Польщею, Росією, Чехословакією та Румунією.